Мої вітання, друзі. Оце ось дивіться, гарбуз, кашевик. Ось повне корито мішки не їсть. На гарбуз, як наче з голодного краю. Не годували її три дні. Це у мене свиноматка Кракен. Страшна свиня, первачка, але ламає все. Корито вже варю постійно. Два-три дня вириває шинки. Сітку цю рве. Жила на вулиці ціле літо. Так вона кошару мені розбирала буквально кожен тиждень. А от як мамка гарна свиня, одинадцять поросят. Всіх винянчила. Но пакосна. Страшно. Ну, дуже активна, тому що може постаріє. Видно по їй, як жрет. Ну, ось поросятка. Теж мішка є, але всі на гарбузі. Я казав в попередніх відео, гарбуза даю в волю, накидаю на цілі сутки їм. Ніяких проблем від гарбуза не було, чесно вам скажу. Тут а, тирса, хто тирсу копає, хто, хто гарбузи. Да? Кракен. Зараз іще один їй кину. А ось муку, мішку. Все, стоїть, поки гарбузами не наїсться. До речі, молочна свиня. Он для первачки вим'я яке. Та видно й по поросятах, що аж блистять. Гризуняки. Тут теж ось мішка, але гарбуз. І дітвора теж гарбуз. Жруть он, як положено. Так що, друзі, все в порядку.
Ще недільку хай з мамкою посидять. Буду відлучати. На початку листопада поїдуть до нових господарів. Вони вже, в принципі, бицугани здорові. Друзі, не забуваємо поставити лайк. Вам це нічого не варто, мені приємно, канал розвивається. Такі алгоритми Ютубу, що чим більше лайків, тим більше показів. До речі, напишіть у коментах, у кого яка ціна в регіонах на поросят. І чи є вони взагалі. Тому що в нас поросята стали дефіцитом. Збули люди свиноматок, позбували свиней. Трохи чума, звісно, по господарствах була. Ну, але більшість, я вважаю, що це пов'язано з війною. Але тримаємося, все буде добре. Головне не падати духом. До скорих зустрічей, всім миру та добра.